Коли дружба починає слабшати й охолоджуватись, вона завжди вдається до посиленої ввічливості. Любов обдаровує благородством навіть тих, кому природа відмовила в ньому. Ми знаємо, хто ми є, але не знаємо, ким ми можемо бути. Риби в морі поступають, як люди на землі, великі поїдають малих. Життя – це тканина з хороших і поганих ниток. Далеко промінь кидає свіча, так в злому світі сяє добре діло. Весь світ – це сцена. Люди – господарі своєї долі. Де мало слів, там вони мають вагу. Зайва турботливість – таке саме прокляття для старих, як безтурботність – біда для молоді. Найбільша образа, якою можна завдати чесній людині, це заподозрити її в нечесності. Розваги і діяльність роблять години короткими. Робота, яку ми виконуємо охоче, зцілює болі. Справжня любов завжди мовчить. Про її правдивість свідчать вчинки, а не слова. У всякій справі, щоб домогтися успіху, потрібна деяка частка божевілля. Наші сумніви – це наші зрадники. Вони змушують нас втрачати те, що ми, можливо, могли б виграти, якби не боялися спробувати. Брехлива особа приховує все, що задумало підступне серце. Май більше, ніж показуєш, говори менше, ніж знаєш. Любов тікає від тих, хто женеться за нею, а тим, хто геть біжить, кидається на шию.
Боягузи помирають багато разів до настання смерті, хоробрі помирають тільки один раз. Слідуй голосу разуму, а не гніву. Бідна розчавлена комаха страждає так само, як вмираючий гігант. Ревнощі чудовисько, яке саме себе і зачинає, і породжує. Закохатися можна в красу, але полюбити лише тільки душу. Зовсім не знак бездушшя мовчазність. Гримить лише те, що порожньо зсередини. Клятви, дані в бурю, забуваються в тиху погоду. Не надто розпалюйте піч для своїх ворогів, інакше ви згорите в ній самі. Одним поглядом можна вбити любов, одним поглядом можна воскресити її. Гріхи інших судити ви так старанно рветеся, почніть зі своїх і до чужих не доберетеся. Солодкий мед, що нарешті він гіркий, надлишок смаку вбиває смак. Щоб оцінити чиюсь якість, треба мати деяку частку цієї якості і в самому собі. Єретик не той, хто горить на вогнищі, а той, хто запалює багаття. Будь вірний собі, і тоді настільки ж вірно, як ніч змінює день, піде за цим вірність іншим людям. Погане і хороше їх немає, є те, як ми вирішимо назвати їх самі. Зайва квапливість, точно так само, як і повільність, веде до сумного кінця. У всякого божевілля є своя логіка. Самолюбство не так заслуговує засудження, як недолік самоповаги.
Який довершений витвір людина.